На проспекті Першотравневому у Полтаві, зокрема, пам'ятник, кілька закладів культури, освіти та медичні установи. Цей топонім планують замінити під час четвертої черги перейменування.
Ми ж вже з комуністичного бувалого колишнього переходили на українську. І треба було б щось змінювати. Називайте студентським.
Я як-то сторонник, щоб не перейменували. Як-то вже всі привикли, а потім всі питають, а де та вулиця?
Окрім цього проспекту, змінити мають ще тридцять дві назви вулиць та провулків у Полтаві та чотирнадцять у селах громади. Їхній перелік визначили під час засідання робочої групи, розповів Суспільному її голова.
Це зв'язано із, скажімо, радянсько-більшовицькою риторикою. Агітаційна вулиця, ну, радянсько-більшовицька символ, да, агітація, що, за що агітували. І барикадна, безвірницька.
Під критерії для перейменування у місті підпадають, зокрема, вулиця Гвардійська та одноіменний провулок, що з нею перетинається у мікрорайоні Павленки. У цій місцевості після Другої світової війни отримав земельну ділянку батько Світлани Ільченко, який був офіцером.
Так как мне
Як мені розповідав батько, коли почали будувати будинки, пішли в архітектурний відділ. Кажуть, а як ваша вулиця називається? Давайте якось її назвемо. А він каже, назвіть Гвардійською. Я не хотіла би, щоб перейменовували.
переименовывали.
Вулиця Гвардійська мала бути перейменована ще у дві тисячі шістнадцятому році в межах декомунізаційного закону. А, а нагадаю, що також одним із законів гвардійську, тобто георгіївську стрічку і її пропаганду виведено з публічного простору.
Після того, як робоча група визначила перелік топонімів четвертої черги для перейменування, від усіх жителів громади будуть приймати пропозиції нових назв. Період для цього ще мають затвердити. Подати варіанти можна в паперовому форматі чи на пошту Інституту розвитку міста, а також на спеціальну онлайн-форму. Далі пропозиції розгляне робоча група. Після затвердження організують двотижневе голосування на інтернет-платформі «Едем». Після опитування та опрацювання результатів нові назви мають затвердити на сесійному засіданні Полтавської міської ради. Про це Суспільному розповіла фахівчиня комунальної установи Інститут розвитку міста Анна Воробйова.
Надо вулиці радянського спадку нам перейменувати на більше, як кажуть, такі відносини наші українські, зв'язку з агресією. Але як воно робиться? Якими коштами?
Гроші з бюджету на перейменування ми не витрачаємо, тому що після того, як перейменується, це вже далі буде, ну, якби процес, ну, заміна е, табличок, да, це управління Ж К Х, але на даний момент у нас є більш Серйозні задачі, це обороноздатність, це безпека, куди ми направляємо наш фінансовий ресурс.
Питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня дві тисячі двадцять другого. десятого березня дві тисячі двадцять третього затвердили зміни щодо сімдесяти одного топоніма першої черги. Вони містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів, зокрема Росії чи Білорусі. дев'ятнадцятого травня перейменували ще дев'яносто п'ять вулиць другої черги, які стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. шістдесят один топонім третьої черги на честь російських та радянських митців і науковців поки не перейменували. Голосування завершили двадцять восьмого серпня, але назви не затвердили на сесії міської ради. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.